Наприклад, липня деякі культури, які ви посадили навісні чи влітку, вже закінчать свій цикл і будуть готові до збору. Це звільняє місце для чогось нового. Є овочі, які називають швидкими культурами, тобто їх можна збирати за оптимальних умов за 60 днів або менше. Якщо у вас пісня осінь і достатньо сонця та тепла до початку вересня, ви можете встигнути ще один оберт цих культур до настання осені. Також є рослини, які добре ростуть аж до сильних заморозків, наприклад, капустяні. А ще є овочі, які ми садимо восени навісну, такі як морква та часник. У будь-якому випадку, час для висадки цих насінін зараз. Щоку насіннєві компанії пропонують нові сорти, які варто випробувати, осколки смороду постійно вдосконалюються, схрещують і шукають нові стійкі до хвороб смаки та кольори. Ось що мене зацікавити. Капустяні. Осінь і зима – ідеальна година для капустяних, капусти, брокколі та кольорової капусти. Вони можуть страждати від спеки, але чудово ростуть у прохолоді. Якщо вам це здається нудним, ви просто не помічаєте різноманіття, існує стільки вражаючих сортів шкірного вигляду, що ваше місто може перетворитися на справжнє кольорове шоу. Головне стежити за кількістю слимаків, бо для них ваше місто стане справжнім раєм. Савойська капуста – справжня зірка зими. Я люблю її у насичених мінестроне або для голубців, а також для загортання риби та грилю. Алькоса просто чудова. Я люблю готувати квашену капусту, тому завжди саджу кілька зелених капуст, але віддаю перевагу конічним сортам, таким як Карафлекс. З особистих уподобань я обожнюю червону капусту, яку тушкую, це страва, яку обожнюють мої друзі. Продовжуючи тему конічних сортів, не можу не згадати калібос, він просто неймовірно виглядає в місті. Минулого року мені дуже сподобався сорт Ruby Ball Improved, кругла червона капуста з мінімальною серцевиною. Кольорова капуста буває не лише білою. Вона може бути блідозеленою, яскраво-помаранчевою, фіолетовою та навіть рожевою. Посадіть їх усіх. Клементина для помаранчевого кольору, Purple Moon для фіолетового, а Вітаверде для зеленого. Білу капусту я довіряю сорту Snowball, оскільки вона самобланшується, а Вероніка – мій улюблений сорт Романеско вже багато років. Брокколі теж може бути різнокольоровою. Шкірного року мій фіолетовий сорт дає врожай протягом тижнів, якщо постійно зріз пагони. Зелену брокколі можна вирощувати майже з будь-якого насіння, воно зазвичай дає гарний результат. Горох і бобі. Уявіть собі осінь як весну навпаки.
Ви можете встигнути зібрати швидкий урожай гороху або шпинату, якщо погода залишатиметься прохолодною та сонячною до качана дощів. Осколки восени вегетаційний період коротший, ніж навісні, я раджу вибирати кущові сорти гороху замість високих. Цього року я пробую бурпіану від Берпи. Щоку я обов'язково саджу кормові бобі тому, що свіжі бобі – це справжній делікатес, і тому, що бобі дуже корисні для ґрунту. Вони працюють як сидерати, якщо зріз їх до того, як вони дадуть насіння, і залишитися на грядці, вони стануть природним добривом. Мені подобається сорт Small Fava від Territorial Seeds, компактні кущі менше схильні до полегшення під осінніми вітрами. Часник і цибуля. Чесно кажучи, часник із супермаркету теж можна садити, і він добре проросте. Але якщо ви хочете справді якісний часник, краще купити його у розплідника або насіннєвій компанії. Хоч і існують твердошиї та м'якошиї сорти, я, як і багато городників, віддаю перевагу твердошиєму сорту музика, який завжди дає великі головки. Якщо правильно висушити часник, він збережеться до весни. З цибулі мене найбільше вразив сорт крем-брюле від Paxits. Хоч і цибуля не зберігається так довго, як часник, можливість зробити власне цибулеве варення – це ті, що я бажаю кожному городнику. Морква. Морква складна у проростанні, це факт. Але коли починають дощі, вона отримує постійний полив. Посадіть якомога більше моркви для весняного збору. Ті, що перезимують, будуть солодшими. Хоч і морква буває різних форм, для зими я віддаю перевагу міцним сортам, і цього року пробую Ковентрі від Territorial. А ще мені сподобалася насіннєва стрічка від Paxit сорт Little Finger, я посадив рано восени, сподіваючись на урожай до зими. Зелень. Я нічого гарного не можу сказати про капусту кале. Я її саджу лише тому, що так роблять усі городники, і щоб сусіди могли нею охолоджуватися. Для тих, кому подобається кале, хороша новина, вона легко росте і витримує зиму, адже це, по суті, трав'янистий картон. Ласіна – то класичний сорт, насіння якого можна знайти майже скрізь. Мангольд витримує зимові морози і продовжує рости аж до серйозних заморозків, а іноді надихає стає багаторичним. Тому я завжди раджу садити різнокольоровий мангольд. Останні кілька років я вирощую лише сорт Neon Lights від Territorial. Секрет у тому, щоб виростити розсаду достатньо великою, щоб побачити колір стебел, і тоді вибрати потрібний сорт. Цибуля. Восени варто посадити цибулю на головку.
Ви можете купити цибулинки сивок або виростити їх із насіння. Ця цибуля буде готова лише навісні, але гарна новина в тому, що її можна садити будь-де, оскільки вона не займає місце, необхідне для літніх і весняних овочів. Головне садити їх у добре добрив ґрунт із достатньою відстанню між рослинами, щоб утворилися гарні головки. Два сорти, які я завжди саджу, це чіполіні, наприклад, ці чудові фіолетові від Берпи, і кенді, дуже солодкий сорт валу-валу. Не забувайте також про зелений цибуль, який забезпечить вас цибулею всю зиму. Він швидко проростає на відкритому ґрунті. Цього року я пробую сорт Evergreen Long White від Берпи. Якщо ви не садіть порей, то що ви взагалі робите? Можливість рвати порей із місту всю зиму та навісну, коли він стає особливо великим, безцінна. Його легко виростити з насіння, полагодьте вдома у невеликому контейнері. Коли рослини виростуть до 3 дюймів, обріжте їх і дайте їм знову відрості. Під час висадки розділіть розсаду і садіть на відстані 6 дюймів, якомога глибше. Навісні викопіть їх, обріжте до 10 дюймів і знову посадіть на 9 дюймів у глибину. Це дає порей з білою, а не зеленою частиною. Один із нових сортів, який я випробовую, Осло від Jougnes Selected Seeds.